Цієї весни активність кліщів зашкалює. Страждають від цього не лише люди, а й домашні улюбленці. За період тепла у Хмельницькому вже зафіксували не один випадок смерті тварини від укусу паразита. Тож ветеринари вкотре нагадують про необхідність захистити тварину від кліщів.
Ми всі знаємо, що останніх 10 років бабезіоз – це головний біч, який існує в містах і селах України. Що таке бабезіоз? Це смерть тварини, якщо їй не надали першу допомогу в 80% випадків. Я звертаюся ще раз до хмельничан, тому що це вже третє звернення. Шановні власники собак, незалежно породних собак, безпородних собак, власники наших друзів молодших, вчасно обробляйте своїх тварин. Існує багато дуже гарних препаратів, таких як Сімпаріка, і питання ми в нашому місті Хмельницькому з бабезіозом закриємо.
Відтак, найкращим методом уберегти тварину – заздалегідь провести профілактичні обробки. Але, на жаль, більшість власників згадують про таку необхідність лише тоді, коли кліщ вже вкусив тварину.
Моя порада власникам тварин: кожен власник тварин має свого ветеринарного лікаря, в якого він обслуговується. І якщо ви тільки побачили кліща на тварині, чи бачили, що був кліщ і він відпав, але зараз його немає, не треба чекати перших симптомів бабезіоза, тобто піроплазмоза, а відразу звертатись за необхідною допомогою до ветеринарного лікаря.
Цьогоріч у Хмельницькому фіксують суттєве зростання укусів комах та ускладнення після ураження інфікованими кліщами. Це стосується як людей, так і тварин.
В порівнянні з минулим роком збільшилось в 2 рази. Ми зараз спочатку думали, що препарати не працюють, але зараз побачили, що Сімпаріка і Бравекта працює. Сімпаріка, от я звертав увагу, це препарат, який я теж рекомендую.
Також, навіть якщо ви заздалегідь подбали про безпеку чотирилапого, ветеринари радять оглядати улюбленця після прогулянки, аби бути впевненим, що тварині нічого не загрожує. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».